Тримай піцу, будеш їсти, якщо ти ніколи не. Вау! Їж, якщо ніколи не зустрічався з хлопцем. Не зустрічався з дівчиною. Були в тебе відносини?
Та. Ну то є зараз.
Не зраджував. Ти ніколи не брехав мамі. А що брехав?
Та не знаю.
Стидно стало. Не плавав в океані. Ніколи не плавав?
Ні, ну та й плавав, не в океані.
А мрієш в океані поплавати?
Ні. Мене плавання бісить.
Не був за кордоном.
Був.
А де був?
В Ірландії, в Польщі і в Литві в Вільнюсі.
Якщо не садив дерево,
А якщо з татом колись там садив?
то не їж тоді. Якщо ніколи не відбивав дівчину в друга. Ну, молодець, з'їв один шматочок, це піца твоя. А якщо підписаний на Смакі Макі в Тіктоці, то отримаєш ще подарунок від Смакі Макі. Вау, підписані двоє! Молодці, хлопці, тримайте це вам за підписку ще суші.
Дякую.
Вау! А ти підпишись, бо наступного разу я підійду до тебе.